Це 10-та зустріч представників загонів швидкого реагування. З'їхалися представники всіх загонів, які працюють в Україні, а також представники ланок, які працюють під цими загонами. Є італійська команда і є іспанські рятувальники. Вони такі ж повноправні учасники, як і наші українські. В програму включено дві такі напрямки. Перше – це обмін досвідом, і по-друге, це навчання якимось новим направленням. Тут багато новачків. Побувавши на цій зустрічі, вони получають заряд впевненості, поштовх до роботи, для навчання, бажання повисити свій потенціал. По-друге, тут є досвідчені представники загонів.
Like we have a lot of different specific equipment.
Тут прям було чітко викладена теорія і багато дуже практики. Через це дуже класно засвоювали знання. І ці знання, вони насправді також допомагають мені випробовувати себе. Мені це подобається, мені цікаво, де межа моїх можливостей. І поки все виходить.
Тут вони бачать, що є спільнота, яка їх підтримує. Вони частина цієї спільноти, їм легше працювати. І я думаю, що мережа загонів швидкого реагування і вся служба реагування Українського Червоного Хреста стане більш потужною, більш фаховою і більш швидкий.
Я вам дуже вдячний, ви дуже круто попрацювали, мені особисто супер сподобалося.